Що таке площа? Площа – це скільки квадратиків кудись влізло. Вона вимірюється в квадратних міліметрах, квадратних сантиметрах, квадратних дециметрах, квадратних метрах, квадратних кілометрах. А, забула, там ще були ари і гектари. Ар – це квадрат зі стороною десять метрів, гектар – квадрат зі стороною сто метрів. Ми пригадали, що таке периметр. Периметр – це паркан, це сума довжин всіх сторін. Достатньо додати всі-всі-всі сторони, і таким чином ми знайдемо периметр. А площа – це скільки квадратів всередину влізло. А зараз я буду будувати прямокутнички, у яких площа тридцять квадратних одиниць. Всього в мене вийшло чотири різні варіанти з однією тою самою площею. Але ми бачимо, що периметри у цих фігур різні, паркани різні. Найменший паркан, до речі, буде у фігури, яка найбільше схожа на квадрат. Перше, давайте зразу починати з одиниці на дванадцять. На два дванадцять ділиться? Ділиться. два помножити на шість буде дванадцять. дванадцять на три ділиться. три на чотири, наприклад, число сімнадцять. Тільки одиниця і сімнадцять є його дільником. Тому єдиний варіант побудувати такий прямокутничок – це ось так зробити зі стороною одиниця і сімнадцять.